Сьогодні ми знаходимося в будинку, де живуть наші колівери. І давайте сходимо до них в гості.
Так, доброго дня, мене звати Оля, я з Києва.
Добрий день, мене звати Томс.
Це у нас, так, це у нас старший син Едгар і молодший Джонатан, йому один рік.
Це ваші дітки?
І тут наші дівчата живуть, вже повинні були проснутися. Дівчата, до вас можна? Так, як скажи, як тебе звуть, звідкіля ти?
Мене звати Софія, я з України, мені десять років.
Доброго дня. Тереза, мені тринадцять років, із Києва.
Як ви дізналися про ідею колівінгу?
Коли мені було вісімнадцять років, друг запросив на спільний проект. Я дуже надихнувся, що є люди, у яких є ідея і ціль у житті. Що всі прагнуть жити заради чогось більшого, ніж просто мати гарне і комфортне життя. Життя разом, коли кожен цінує, поважає один одного, що ми одна команда, одна сім'я. Я жив у дитинстві в будинку трьома поколіннями, але були постійні скандали, незгоди. В результаті кожен просто жив своїм життям. Не було прикладу. Ідея, яка нас об'єднує – життя заради інших. У цьому ми бачимо цінність, мотив. Це нас об'єднує і дає нам сили подолати всі труднощі та обмеження. Тому вирішив своє життя пов'язати із колівінгом.
Розкажіть трохи про свою сім'ю.
Ще до коронавірусу наша сім'я займалася туристичним напрямком діяльності. Але треба було перекваліфікуватися. Я став підприємцем, моя дружина почала викладати англійську мову онлайн.
So now I'm uh, going to play audio, yeah, and so you will listen and you have to number these four pictures.
До війни жили у Києві у квартирі. З початком війни переїхали на Західну Україну. Живемо разом з іншими сім'ями. У нас четверо дітей, дві доньки та два сини. Найстарший тринадцять років, молодшому один рік.
Які плюси та мінуси життя на колівінгу?
Плюси. Дітям ніколи не нудно, завжди є компанія. Далі. Коли діти маленькі, то не страшно самих залишити, завжди є інша сім'я, яка може доглянути за дітьми. Чого ж наша справжня Україна зажурилася?
Далі. Готувати не потрібно щодня, так як є чергування по черзі.
В курином филе. Побольше водички, чтобы хватило <laughs> на три семьи сразу.
Наступне. Часто у когось святкуємо день народження. Чудово. Природно позбавляємось егоїзму і індивідуалізму. Наступне. У вихованні беруть участь не тільки батьки, а й тітоньки і дяденьки. Діти, і дитина отримує більше любові. Наступне. У дітей є старші, молодші брати і сестри. Дітям просто ніколи не сумно. Але так взагалі є і мінуси. Це обмежене особисте життя. Так. Наступне. Коли дитина маленька, наприклад, ще до року, то малюк завжди комусь заважає, або малюку хтось заважає, наприклад, гарно поспати. Наступне. Важко потрапити в туалет і ванну кімнату, особливо є часи пік. Наступне. Потрібно їсти те, що приготувала інша сім'я, не перебирати. Далі. Важко знайти місце для усамітнення та медитації. Наступне. Якщо хтось захворів, то природно хворіють всі. І далі для пересування, якщо ми хочемо поїхати кудись на пікнік, в парк, так далі, потрібна велика машина.
Як проходить спільне життя, коли з'являються діти?
Не просто минає. Діти лаються, б'ються, і тут важливий момент не ставати на бік своїх дітей. Так як діти найчастіше намагаються виправдати себе перед, перед батьками. Створюються загальні норми та правила, щоб діти не порівнювали, чому мені не можна, а іншому, наприклад, можна. Разом гуляємо, наприклад, одна мама чи тато йде з усіма дітьми. Діти зайшли до якоїсь кімнати, розкидали іграшки, потім батьки, чия ця кімната, прибирають.
Не, ну что за Денис? Только благодаря ему команда выиграла.
Як ви розділяєте сімейні обов'язки?
Перед пандемією та війною дорослі ходили на роботу, діти до школи чи садочка. Зараз усі разом із дому працюємо та вчимося. Допомагаємо один одному з дітьми, по черзі готуємо та розподіляємо територію прибирання. Старших дітей привчаємо, щоб доглядали молодших до приготування та прибирання.
Як війна вплинула на ваше життя і чи допоміг колівінг впоратися з труднощами, з якими зараз під час війни зіткнулися багато родин в країні?
При пандемії всі роз'їхалися з безпеки.
Дітей не пускали в школу чи садок, а війна навпаки об'єднала і почали жити разом. Колівінг, звісно, що допоміг подолати багато труднощів, відколи почалась війна. Бо самим дуже складно пережити всі події, які відбуваються. А коли живеш спільно, є емоційна підтримка, і є з ким поділитися труднощами, і практично легше жити, спільно організувати харчування та проживання.
Нам Леночка осталась.
Чи багато у вас друзів, з якими ви зазвичай відпочиваєте на колівінгу?
Так, друзів багато. Ми живемо разом, працюємо разом, разом проводимо вільний час. Так що приєднуйтесь!